Ну, у нас зараз випускники театральних вузів, вони знімаються в кіно, не можна сказати, да? Їх вчать для театру, їх готують для театру, не даючи жодної техніки, як працюється в кіно, але вони все одно знімаються в кіно, отримують бафту, отримують нагороди, ми за ними слідкуємо, їх любимо, вони класні. Це точно заслуга ну, там, і художнього керівника, але все ж таки більш твоя заслуга, коли ти дуже інтуїтивний, аналізуючий, рефлексуючий, коли можеш вчитися на помилках. Зазвичай хто як вирулить вже, от з кіно хто як вирулить. Чи це можливо? Можливо. Чи так має бути в вузах, які дають, здається, у нас же в дипломі написано актриса театру і кіно.
Так, театру і кіно.
Да, я театру, але на кіно я навчилася сама, друзі. Чого ви приписуєте собі мої заслуги?